Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. 16 жовтня у центрі Житомира містяни влаштували мітинг. Люди з плакатами «Не бруківка, а військовим дрони». Вишукалися вздовж дороги та закликали машини, які їхали повз, сигналити, щоб їх почула влада. Люди кажуть, нині всі бюджетні гроші мають йти на допомогу, а не витрачати їх на бруківку. Тобто це недоречно. І люди кожен розповідає, у мене брат на фронті, на передовій, в мене там ще хтось. Ось, я просто не буду зараз зачитувати. І так, чи почує влада цих людей? Давайте ось спочатку так. Навряд ли. Навряд чи. Навряд чи, вибачте, що так кажу. Навряд чи. Вона ніколи не чула народ. Вибачаюсь, що так кажу, але так воно є. Не чують вони народ України. Вони живуть в своєму мірі, а влада має своє, як би це сказати, свої інтереси. Їм не до народу. І ось тут говорять, що це мітинг, в принципі, це буде, знаєте, як ланцюжкова реакція, я тут бачу. До речі, у нас перша карта була диявол. Це не говорить про те, що влада чує народ. Яке рішення зробить влада? Ну, ви знаєте, я тут бачу таке враження, що щось вони пообіцяють людям. Щось вони пообіцяють. Таки влада, знаєте, як сказати, спуститься до низів, так? Ось, щось вони пообіцяють, що зміняться, будуть якісь переміни, все буде для України. А тепер зараз подивимося, чи буде це все виконано. Те, що влада пообіцяла. Ну, виглядає, що ні. Ні, не буде виконано. На жаль, виконано це не буде. Тут у нас зірка. Ось, знаєте, пообіцяють на довгостроково. Ми змінимось, ми щось переробимо, ми зробимо. І влада, будемо так казати, уроку не винесе. Давайте подивимося тепер, чи будуть такі ж самі мітинги в інших країнах, в інших містах? Ви знаєте, будуть. Будуть поступово. Бачите, по наростаючій буде йти. Будуть. Угу, будуть. Люди піднімуться на мітинги, щоб отримати від влади якісь відповіді. Ось. Давайте ще запитаємо, на користь це Україні чи ні? Бо багато кажуть, що це не добре, та ви що? Рашисти, вони ж зразу будуть писати. А нам яка різниця, що вони будуть писати? Вони хочуть, не хочуть, вони все рівно щось будуть писати. І так, чи вигідні такі мітинги для України? Дивіться, відверто вам скажу, бачите, блокада тут іде. Блокада йде, і якщо йде мітинг, так, тобто йде придирання до того, що влада робить, в принципі, так, тут виглядає, що це для України вигідно. Починається щось робити. Рано чи пізно вони повинні щось робити. От карти показують. З блокади, вихід з блокади. Бачите, все ж таки, дивіться, поки є блокада, тобто, що таке блокада? Обмеженість. Поки влада обмежує народ. І, знаєте, живе собі спокійненько, ось як цей король кубків, так? Поки люди обмежені, поки люди нічого не роблять, не піднімаються, влада спокійненько живе. Як тільки люди починають різко, починає щось шевелитися, починає якась робота, і ось вогонь горить. Тобто іде якийсь рух, іде на енергія, а це гроші, гроші і є енергія потужна, іде на передову. Ось як я це бачу. Тобто це вигідно, виходячи з цієї блокади, з цієї неможливості рухатися, пересуватися, ми не можемо зараз нічого, не можна владу критикувати, не можна це, не можна те. Влада робить, що хоче. Як тільки народ піднімається, влада починає щось робити. Інакше ось у нас вежа. Диявол – вежа. Народ підніметься. Рано чи пізно народ підніметься. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!